Так, ну що, друзі, всіх цікавить, де пропав мій Х Т З з кабіною ГАЗ. Оце бачите, це кілометри проводов оці. Оце все. Оце должно яким-то чудним образом упакуватися у трактор. Делаем проводку. А це процес, оце все. Все це діло вже ось от передка жгут пішов. Тут усе вроді той. Вроді порядок, вже зайшов він в кабіну. По задку. По задку теж от із кабіни кабель вийшов. Ще треба підсоединитися до задніх фонарів. І от така от чудосія происходит в кабіні. Я не знаю, як цей бідний хлопець тут що то там розбирається, соєдиняє. Ну це вже, ребята, пройшло десять днів по сім часов. То есть сімдесят чоловіка часов от чоловік приїжджає і по сім часов у день работає, не вилазячи, вилазить тільки на перекур. Оце все, що то тут засів, сидить, клепає, клепає. Такі от у нас кнопки, реле. Що тут буде? Ще не знаю, ну самі бачите. Робиться все якісно. Два євроблока, один, другий. Робимо ось по схемі газа. Тут в кабіні газона є така кришечка, ти її відкриваєш і пишеться блок нижній, блок верхній і номер предохранителя. Справа наліво. Один, два, три і погнали. І ми підв'язуємося до цієї схеми, що совпадає, те ми так і делаємо. Ось контрольні лампи. То есть вже фонарик. Ну а ці всі вещи, ці всі цяцьки, оце обтянуть карпетом, провести проводку. Ушло набагато більше времени. Вон бачимо, генератор уже підключений. Там вон висять провода. То есть оце Оце ми заводське, не фокусується. Заводське викидаємо, воно не пропаяне, просто про той кожний контакт. Хотів вам показати, ну вже він усе, ну от, бачите, ось пропаяний і термокембриком закритий. Тобто мені хлопець цей проводку робить не на першій техніці, то есть жалоб нема ніяких. От такі ще будуть силові предохранителі. На це уходить уйма времени, куча денег. Ну, я думаю, це стоїтиме того. Все робиться красиво, современно, все. Забракував майстер усі кнопки. Заставив мене купити усі нові. Опять же ж, бюджет. Можна купити отаку кнопку за сто гривень, яка буде робити два дні. А можна за триста п'ятдесят гривень, можна навіть за сімсот п'ятдесят. Ну, вроді би вибрали золоту середину, ті, що по триста п'ятдесят, якоби, вроді би нічого. Ну, опять же, до цього дирявого слова «сделано в Росії» поки що ми ізбавитися не можемо. Так як це російський автопром і більше сюди нічого не підходить. Релюшечки, все тут буде упаковане. Зробили таку защитку, щоб е, дворниками, не дай Бог, ніякий провід не перетерло. Так, ось уже панель приладів на підході, будемо так монтувати. Ще, звичайно, прилади не всі, ну, ну есть. Ну, от такі справи. Отаким ми займаємося. От уже потрошку двері собираємо. Ну, хто капіталив хоча б там якісь Жигулі или, или що-то вітчизняне, знає, як це розбирається дуже швидко. Починаєш собирати, болтиків не хватає, андапочки поламані, закльопочки, те отпало, те пересохло. Хочеш зробити його по-людському. Ну, коли оцей весь жгут залізе в трактор, я думаю, вже буде якби і фініш. Далі фінальне відео перед виїздом, коротенький огляд, і вже далі будемо спостерігати на цього красеня в полі. Всім дякую, до побачення.